29 лютого Олександр Лисенко звернувся до окружного суду з позовною заявою про поновлення його на посаді. Посадовця від виконання обов'язків відсторонив Вищий антикорупційний суд. Згодом депутати проголосували за дострокове припинення його повноважень і висловили посадовцю недовіру. Олександр Лисенко перший мав зробити важливий крок, не чекаючи цього рішення ради, вважає голова Сумської районної ради.
Я ще декілька місяців тому публічно говорив про те, що меру потрібно було написати заяву, потрібно було піти в правовому процесі, доводити свою невинуватість, якщо він вважає, що він невинуватий, чекати рішення суду і йти знову на вибори і чекати рішення виборців. І не чекати рішення цього депутатів, коли вони припинили його повноваження.
Обранці Сумської міської ради головною причиною припинення повноважень сумського міського голови обґрунтували тим, що на час його затримання за фактом хабаря місто залишилось без керівника, адже секретар ради перебуває в Збройних силах України.
Є секретар, який Олег Резнік, який зараз служить в Збройних силах, і у депутатів є претензія до міського голови бувшого про порядок заміщення секретаря, про порядок його вивільнення. Я от скажу, як фаховий юрист в цій процедурі, все буде залежати, як відпрацюють представники обох сторін, як підготується Сумська міська рада, як підготується представник Олександра Лисенка.
У департаменті управління суспільних комунікацій міської ради пояснили, поки міськрада не отримала документів про зареєстрований позов і їх не опрацювали юристи, коментувати ситуацію не будуть. Сам Олександр Лисенко такі дії назвав політичними іграми. Про те, що оскаржуватиме рішення в суді, підтвердив у своєму телеграм-каналі.
Залежати буде рішення суду багатьом чинникам, скажімо так, юридичне обґрунтування і юридична адвокатська робота юристів, які будуть представляти і Сумську міську раду, виконавчий комітет Сумської міської ради також, і самого Олександра Миколайовича Лисенка. Якщо міська рада, її представники юридично грамотно все зроблять, то буде, скажімо так, рішення на користь міської ради. Якщо не буде цього, якщо не буде супроводжуватися належним чином ця справа, то з великою вірогідністю може виграти її пан Лисенко.
На території Сумського району вже у чотирьох громадах – Миропільській, Краснопільській, Лебединській і Сумській – повноваження голів громад передані секретарям. Тепер місто чекає судовий процес, де рішення, говорить Геннадій Дем'яненко, залежатиме від якості правової підготовки сторін.